Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Ми продовжуємо наш перший курс задач з параметрами. У нас сьогодні ми продовжуємо знову таки квадратні рівняння з параметрами другого типу. Тобто квадратні рівняння, які починаються зі слів, при яких значеннях параметра а. І сьогоднішні наші вправи, сьогоднішній наш урок присвячен тим квадратним рівнянням з параметрами другого типу, де так чи інакше задіян дискримінант. Отже, починаємо. При яких значеннях параметра а ось таке рівняння ax квадрат мінус 4х плюс а дорівнює 0 має єдиний корінь. Давайте я покажу, як воно розв'язується. Вчителі, безумовно, самі можуть розв'язати, багато учнів теж хто може сам розв'язати, а потім дам деякий коментар. Отже, у нас вже є певний досвід, і ми розуміємо, що якщо а дорівнює 0, то рівняння не буде квадратним, а якщо а не дорівнює 0, рівняння буде квадратним. Тому ми маємо дослідити кожний з цих випадків. Отже, якщо а дорівнює 0, поступаємо так само, як ми багато разів поступали, підставляємо це значення а, отримаємо ось таке рівняння, отримаємо <coughs> х дорівнює 0, єдиний корінь при значенні а, що дорівнює 0. Має єдиний корінь. Влаштовує нас а дорівнює 0? Влаштовує, тому що при а дорівнює 0 рівняння має єдиний корінь х дорівнює 0. Значить, отже, а дорівнює 0 задовольняє умову. І в подальшому буде написано у відповідь. Якщо а не дорівнює 0, то рівняння квадратне. І ми хочемо, щоб квадратне рівняння мало єдиний корінь, для цього абсолютно очевидно, його дискримінант має дорівнювати 0. Знаходимо дискримінант, <coughs> прирівнюємо дискримінант до нуля і знаходимо ще два значення параметра плюс-мінус 2. Отже, ми готові писати відповідь. У нас значення, при яких дане рівняння має єдиний корінь, мінус 2, 0 і 2. Ну, я написав у порядку зростання. Мій коментар для вчителів полягає в тому, що, на мою думку, таке завдання цілком можна давати прямо у восьмому звичайному класі, звичайно, за умови, що у вас є третя година алгебри все ж таки, тобто або третя година алгебри ще до нової української школи, або, сподіваюся, цей фільм будуть дивитися через Декілька років після його створення, коли вже буде нова українська школа, якщо у вас буде третя година алгебри, чому б на третьому, четвертому уроці теми не подивитися таке рівняння? Наша наступна задача: при яких значеннях параметра дане рівняння має два різних, підкреслюю, різних дійсних корені. Два різних дійсних кореня. Ну, для тих учнів, які зараз навчаються в 11-му профільному математичному класі і з 8 класу мають математичний клас, вони будуть вчити комплексні числа, крім дійсних, а для всіх інших учнів, ну, дійсні числа – це крайня множина чисел, які вивчають у школі. Давайте рухатися по цій задачі. Ми бачимо, що це рівняння знову-таки не завжди буде квадратним. Якщо а дорівнює одиниці, рівняння квадратним не буде. Ми можемо конкретно підставити одиницю, побачити ось таке рівняння, і я навіть його не буду розв'язувати, хоча розв'язати його просто, воно має єдиний корінь. Якщо рівняння має єдиний корінь, а нас просять, при яких значеннях параметра має два різних дійсних кореня, то абсолютно очевидно, що а дорівнює одиниці не підходить. Друге. Якщо а не дорівнює одиниці, рівняння квадратне, і абсолютно очевидно, щоб воно мало два різних дійсних кореня, дискримінант має бути більше нуля. Тому що якщо дискримінант дорівнює нулю, ми кажемо, що квадратне рівняння має один корінь, або кажемо, що квадратне рівняння має два рівних між собою корені. Отже, давайте шукати дискримінант. Дискримінант квадрат з'їдає мінус, я його писати не буду. 2 плюс 5 в квадраті мінус 4а на мінус 1. Давайте акуратно це розкриємо. 4а квадрат і мінус 4а квадрат взаємознищуються. І ми залишається 24а плюс 25. Згадаємо про нашу вимогу. Дискримінант більше нуля, тобто 24а плюс 25 більше нуля. Зараз я трішки екран підтягну. 24а більше мінус 25 і а більше мінус 25 24. А тепер в мене питання до учнів. Чи можу я вже оце, те, що я обвів червоненькою хмаркою, чи я можу це вже писати у відповідь? Ну, сподіваюся, що учні здогадалися, що писати це у відповідь я не можу. Чому? Тому що другий випадок, який ми розглядаємо, це випадок а не дорівнює одиниці. Якщо ми зробимо графічну ілюстрацію, наприклад, для того, щоб краще побачити, що ми отримали. Ми отримали, що А в нас більше мінус 25 24. Я вже, з вашого дозволу, виділяти цілу дробову частину не буду. Але в той самий час а не дорівнює одиниці. А не дорівнює одиниці. Тому остаточно для нашої відповіді ми матимемо а належить від мінус 25 24 до одиниці і від одиниці до плюс нескінченності. Дуже хороший момент, дуже цікавий момент. Зараз я напишу відповідь. Відповідь, ну, зрозуміло, вона вже фактично на ваших екранах. І хочу, я навмисно так склав цей номер, для того, щоб <clears throat> звернути вашу увагу на наступне. Якщо ви, шановні учні, такий номер побачите в ЗНО, то ви зможете побачити його, наприклад, у такій варіації, при якому найменшому натуральному значенні параметра і далі за текстом. Таким найменшим натуральним значенням параметра є 2, не одиниця, а саме двійка, тому що одиниця не задовольняє умову. Наша третя сьогоднішня задача, при яких значеннях параметра ось таке рівняння має єдиний корінь, не має коренів. Трішечки в мене двокрапка <laughs> вилітела при наборі, при копіюванні. Да, погано. Ось так, добре. Як пропонується розв'язувати такі завдання, особливо якщо учні мат-класів таке завдання отримують на контрольні? Тобто пропонується не давати відповідь окремо на одне питання, окремо на інше, а пропонується просто досліджувати параметр А, і в результаті цього дослідження ми вийдемо на відповіді на питання. Має єдиний корінь, не має коренів, могли ще спитати, має два різних кореня і так далі. Отже, будемо досліджувати, а потім у відповідь, ну давайте тут у нас один і два питання, давайте це там має Б, наприклад, або давайте краще перше римське і друге римське, цікаво буде. Значить, перше римське. А дорівнює 2. Якщо А дорівнює 2, то наш старший коефіцієнт при х квадрат перетворюється на 0, але перетворюється на 0 і наш другий коефіцієнт. І ми отримаємо рівняння 0 плюс х дорівнює 0, 0х плюс 3 дорівнює 0. Таке рівняння не має розв'язків. Тобто, дуже раджу, давайте підкреслимо, от з чого ми починали, от що ми отримали, і наша А дорівнює 2 піде до відповіді на другий пункт нашої задачі. Немає коренів. Цілком можливо, що такі А ще будуть. Ми не знаємо поки що цього. Друге римське. Якщо А не дорівнює 2, рівняння квадратне. І оскільки рівняння квадратне, то нам обов'язково треба його дослідити на предмет має єдиний корінь, не має коренів за допомогою дискримінанту. Давайте я його запишу, але запишу трішечки в іншому вигляді. Я зразу 2 винесу за дужки.
Мінус 12 на а мінус 2. Чому я так поступив? Я так поступив так, щоб мені трішечки легше була обчислювальна робота. Оскільки 2 мінус а в квадраті і а мінус 2 в квадраті – це одне і те саме, я так і запишу. І таким чином ми бачимо, що для наших подальших досліджень буде дуже корисно, якщо я а мінус 2 винесу за дужки. Тоді в дужках у нас залишається 4а мінус 2 мінус 12, а мінус 2, 4 я винесу за дужки і а мінус 5. О. При яких має єдиний корінь? Має єдиний корінь, якщо дискримінант єдиний. Давайте напишу єдиний, якщо дискримінант дорівнює 0. Дискримінант дорівнює 0, коли а дорівнює 2 і а дорівнює 5, якщо я буду виходити ось цього блакитного підкресленого. Але ж ми розглядаємо випадок, коли а не дорівнює 2, тому дискримінант дорівнює 0 в одному єдиному випадку а дорівнює 5. Давайте я з'єднаю. Єдиний корінь, коли а дорівнює 5. Коли не має єдиний, не має коренів. Не має коренів, якщо дискримінант менше нуля, тобто а мінус 2 на а мінус 5 менше нуля. Можна розв'язувати методом параболи, можна розв'язувати методом інтервалів, хто як любить, хто як хоче. Ну, давайте параболи, я там пару разів інтервалами розв'язував, не принципово. Отже, дискримінант менше нуля, і якщо а від 2 до 5 не включаючи, то не має коренів. Ну, ми повністю виконали дослідження. Наша задача тепер, як це дуже і дуже часто буває у задачах з параметрами, зібрати у відповідь інформацію. Давайте це зробимо. Наше перше питання до задачі має єдиний корінь. Єдиний корінь, ви бачите, ось у мене зелененьке, це коли а дорівнює 5. Друге питання, не має коренів. Не має коренів. У нас була ситуація. Ось червоне а дорівнює 2, і ось, наприклад, блакитне а від 2 до 5 не включаючи. Значить, ми приєднаємо точку 2 і буде а від 2 включаючи до 5 не включаючи. Ось такий хороший, цікавий номер. Цілком можна давати на контрольних роботах у математичному класі. Ну і наше крайнє завдання на сьогодні.
Досить оригінальне, на мою думку, при яких значеннях параметра ось таке рівняння. Звертаємо увагу на те, що є певна конструкція з параметром, що стоїть під знаком кореня. Тобто зразу йде натяк на те, що далеко не всі значення параметра А входять в область визначення цього самого параметра. При яких значеннях параметра ось таке рівняння має єдиний корінь і має два різних дійсних корені. В нас вже є перше римське, давайте, в нас вже є певний досвід, тобто ми йдемо по дослідженню цього рівняння, а потім у відповідь будемо збирати те, що отримаємо. Отже, нам дуже хочеться сказати, що при а дорівнює мінус одиниці. Це рівняння не є квадратним, дуже хочеться сказати. Але чи це буде правда? Ми не знаємо, чи буде а дорівнює мінус одиниці задовольняти область допустимих значень параметра або область визначення параметра А. А область визначення параметра 12 плюс а мінус а квадрат більше або дорівнює 0. Ми можемо навіть це розв'язати, все одно знадобиться, до речі кажучи. А можемо просто а дорівнює мінус одиниця підставити і подивитися те рівняння, чи вийде в нас рівняння взагалі. Чи буде в нас при даному значенні параметра мати зміст рівняння. Ми бачимо, що буде. Чому? Тому що якщо а мінус одиниця ми підставимо, буде корінь з 10, все нормально. Що буде відбуватися при а дорівнює мінус одиниці? Буде ось таке рівняння, воно має єдиний корінь. Отже, давайте я візьму, знову таки з'єднаю. Давайте, наприклад, зеленим. Отже, якщо а дорівнює мінус одиниця, ми вийшли на єдиний корінь. Друге. Якщо а не дорівнює мінус одиниці, так, не хоче воно бути чорним. А мені хочеться, що так, не хоче. Не можу переключити на чорний колір. Давайте на сірий переключимо. Ну, таке буває, на жаль. Paint. О. Значить, отже, друге. Якщо а не дорівнює мінус одиниці, не дорівнює. Ну, тут вже треба досліджувати. Значить, ми все одно маємо знайти область визначення параметра А. Нікуди ми не дінемося. Множимо на мінус одиницю, знак змінюємо на протилежний. Знаходимо відповідні корені відповідного рівняння. А дорівнює мінус 3, а дорівнює 4. І методом або параболи, або Інтервалів приходимо до того, що значення параметра А, яке ми в принципі розглядаємо в цій задачі від мінус 3 до 4. Це область визначення параметра А. Ну, нам таких рівнянь, по-моєму, ми такі рівняння ще не зустрічали. Щоб нам область визначення параметра А була потрібна. Тут вона потрібна. Я навмисно таке рівняння підібрав. Ну, тепер прийшов час дискримінанта. Дискримінант – це b у квадраті, тобто квадрат нас з'їдає мінус. І мінус 4 на 3 і на а плюс 1. <clears throat> Якщо ми акуратно це все зробимо, ну давайте ми розкриємо, все-таки для учнів я покажу. 12 плюс а мінус а квадрат, мінус 12а мінус 12, взаємознищується. І в нас буде мінус 11 мінус а квадрат. Ну, тепер можна вести дослідження, можна поступово відповідати на ті два питання, які нам пропонуються. Єдиний корінь. Єдиний корінь. Що треба, щоб був єдиний корінь? Ну, треба, щоб дискримінант нулю, безумовно, дорівнював. А на мінус 11 мінус а дорівнює 0, а1 дорівнює 0, а а2 дорівнює мінус 11. Але мінус 11 в ОДЗ не входить. Ну, в область допустимих значень, в область визначення, або не задовольняє умову від мінус 3 до 4. Отже, нам не підходить. Отже, єдиний розв'язок у нашому другому випадку. Бачите, у нас єдиний був зеленим. Давайте я цей зелений збережу. Єдиний розв'язок, коли А дорівнює 0. Тобто ми отримали ще одне значення, коли розв'язок єдиний. Друге, нас питають два різних дійсних. Два різних дійсних, два різних. Очевидно, буде відбуватися тоді, коли дискримінант більше нуля, і в той самий час А від мінус 3 до 4, я вже подвійної нерівності запишу. Можемо помножити на мінус одиницю, знак змінюється на протилежний, це буде менше нуля, а від мінус 3, включаючи до 4. Ну, давайте ми будемо, давайте я, мабуть, навіть тут накреслю. У першому, перша нерівність, відповідне рівняння буде мати корені мінус 11 і 0.
Менше буде ось цей інтервал. А другий в нас вже є там готові числа. Давайте я накреслю. Від мінус 3 включаючи до 4 включаючи. Ну, давайте теж червоний. І у відповідь тут у нас піде те, що в них спільно, оскільки система. Тобто піде у відповідь від мінус 3 до 0. Від мінус 3 до 0. А чи піде воно у відповідь? Від мінус 3 до 0? Давайте задамо собі питання. А воно не піде у відповідь. Чому? Тому що ми розглядаємо випадок а не дорівнює мінус одиниці. Тому ми це, давайте я це напишу, враховуючи а не дорівнює мінус одиниці, ми отримаємо, що два різних кореня буде, якщо від мінус 3 до, перепрошую, вже починаю поспішати, до мінус одиниці і від мінус одиниці до нуля. Ми можемо і повинні писати відповідь. Відповідь. Перша. При яких значеннях параметра має єдиний корінь? Ми мали єдиний корінь, ось в мене зелененьким, при а мінус 1. І ми мали єдиний корінь ось зелененьким при а дорівнює 0. Що ми і запишемо у відповідь, коли поміняю колір шрифта. Отже, давайте так і напишемо з А. А дорівнює мінус 1, А дорівнює 0. При яких значеннях параметра це рівняння має два різних дійсних кореня? Ми маємо на наших екранах відповідь від мінус 3 до мінус 1 і від мінус 1 до 0. Ну, таке небанальне рівняння. Ми з вами сьогодні розглянули квадратні рівняння з параметрами другого типу, в яких при дослідженні цих рівнянь нам допомагав дискримінант. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Ну а якщо ви це відео будете розповсюджувати у соціальних мережах, серед ваших друзів, знайомих, буде теж непогано. До нових зустрічей!